Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, поїхали! Наступний бій Ілії Топурії відбудеться не раніше весни двадцять шостого року. Про це розповів журналіст Альваро Колменеро. Багато що змінилося, були певні особисті проблеми. Ви будете здивовані тому, що станеться у легкому дивізіоні. Я можу підтвердити, що Ілія не повернеться в октагон у січні. Лютий, у цьому я теж дуже сумніваюся. Ілія буде битися навесні. Особисто я так собі це уявляю. Ilia Topuria востаннє виступав наприкінці червня, коли нокаутував Чарльза Олівейру. Оце так маринад. Можливо, U F C знайдуть підходящий чек для Махачева, щоб той скидав вагу. Що думаєте? Майкл Моралес розраховує побитися за пояс з Ісламом Махачевим влітку двадцять шостого. Мені вже сказали, що я наступний кандидат на бій за титул, але наступного року. Вважаю, що це станеться десь у червні або липні, залежно від того, коли захоче битися Махачев. У нього чудова боротьба, і всі бачили, як він бився у стійці. Його стиль, удар, переведення і контроль. У Махачева, очевидно, є сильні сторони. Ніхто не може цього заперечити. Але в напівсередній вазі є конкуренція. Багато великих, високих і молодих хлопців. Карлос Пратес, він уміє знаходити слабкі місця ударами. Ми бачили, що він також може витримати три раунди поспіль, навіть якщо бій йде внизу. Він швидко піднімається і теж хоче бути чемпіоном, але я повинен бути першим. Хочу забезпечити те, що належить мені, а потім нехай розбираються. Але якщо доведеться битися з Пратесом перед титульником, то я це зроблю, без проблем. У цій грі всі проти всіх, ніхто не збирається відступати. От Моралес – це монстр, за яким зараз особливо цікаво буде спостерігати. Він дійсно претендент, але що вирішать і кого поставлять, буде видно. Може, їх і дійсно зведуть з Пратесом, який теж не проти. А Махачев бажає бій з Усманом, щоб була теж легка прогулянка. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. БетКінг, ти король. ШавкатРахмонов вважає себе найсерйознішим суперником для Махачева. Бачу, що наш бій буде конкурентним. Іслам, як завжди, спробує піти в партер і боротися, але я думаю, я буду готовий до його тейкдаунів і до всього, що він запропонує. Я поганий суперник для Іслама. Можу битися де завгодно. У стійці, у партері, у клінчі. Думаю, Іслам це розуміє, як і його команда. Чесно кажучи, я для нього найсерйозніший суперник. Шавкат теж претендент. Але, чесно кажучи, академвідпустка. Тепер має бути ще якийсь претендентський бій. Що думаєте?
Шон Бреді допустив, що може ухвалити рішення про перехід у легкий дивізіон. Я не думаю, що я занадто маленький. Я проходив тестування в U F C P I, і в мене максимальна м'язова маса для напівсередньої ваги. Але так, я невеликий напівсередньоваговик. Якщо подивитися на топів дивізіону, то вони всі вищі ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Можливо, я спробую спуститися в легку вагу. Справа не у навичках чи силі, справа в габаритах. сімдесят кілограмів, там багато крутих поєдинків. Але подивимося, що мені запропонують у цій вазі. Від цього все залежить. Бреді і там, і тут гарно виглядає. Так, невисокий, але давав гарні бої, був машиною хайпу. Мер Нью-Йорка заявив, що поліція міста розпочинає повне розслідування щодо бійки Ділона Деніса та братів мусульман. Ці напади в Медісон Сквер Гарден абсолютно неприйнятні. Поліція Нью-Йорка вже проводить повне розслідування, і всі винні будуть притягнуті до відповідальності, сказав Ерік Адамс. Зараз навряд чи можна щось вдіяти, хіба деяким заборонять з'являтися на Медісоні. Друзі, у нас проходить просто бомбічний розіграш. Ви можете отримати оригінальний мерч U F C, фігурку Конора Макгрегора, стильні футболки з Олівейрою або Топурією. Для цього треба підтримати збір на пікап для батальйону Мантікора дев'ятої бригади сил безпілотних систем. Це наші друзі, і донати йдуть одразу їм на банку. Усі, хто задонатить будь-яку суму, навіть одну копійку, матиме шанс отримати футболку з Топурією. Донат від п'ятдесяти гривень – це шанс отримати фігурку Конора та футболку з Олівейрою. Нагадую, що футболки ми замовляємо в U F C Store. Розмір підберемо індивідуально під переможців. А фігурка від бренду McFarlane. Це єдина компанія, яка має ліцензію від U F C на виробництво таких фігурок. Тому донатьте на банку в описі. І не забувайте, кожні п'ятдесят гривень – це один шанс, сто – це два, двісті – це чотири і так далі. ДжонДжонс поїхав у Чечню відпрацьовувати кадирівські гроші на день народження його сина. Йому там подарували квартиру, він усіляко підлизував, давали побавитися зі зброєю, постріляти. Він усіх хвалить. Одним словом, легендарний деган двадцять першого століття. Хабіб знову заскамив своїх фанатів, і Конор вже відреагував. Нурмагомедов у співпраці з Телеграм продав двадцять дев'ять тисяч ен еф ті. Папах – це віртуальна версія національного головного убору кавказьких народів, на чому Дуров та Хабіб заробили близько чотири з половиною мільйони зелених. Промокомпанія будувалась на імені його покійного батька та культурі Дагестану. Після завершення акції Хабіб видалив увесь промоконтент на своїх сторінках. Реакція Конора та відповіді Хабіба.
Конор, просто не може бути, що добрий хлопець Хабіб використовував ім'я свого покійного батька та культуру Дагестану, щоб обдурити своїх фанатів, розпродавши їм купу цифрових ен еф ті, а потім видалив весь контент після продажу, залишивши своїх прихильників ошуканими. Не може ж так бути, щоб добра людина таке зробила. Хабіб відповів: ти абсолютний брехун, ти завжди намагаєшся затьмарити моє ім'я після того, як був задушений тієї ночі, але тобі ніколи цього не досягти. Так, хороші хлопці так не роблять. Вони не створюють ексклюзивні цифрові подарунки з реальною цінністю, якими можна ділитися з друзями та родиною. Подарунок у формі папахи, шапки, що символізують традиції та культури дагестанського народу, традиції та культуру, що повністю зникають із цього світу. Хочеш ти цього чи ні. Подарунки, які ти можеш знайти виключно в Телеграм, найкращій платформі для обміну повідомленнями у світі. Конор знову відповів: негайно вибачся за те, що використовуєш ім'я свого покійного батька, щоб продавати ці подарунки, які коштували твоїм фанатам стільки грошей. І взагалі, продавати щось означає, що це не подарунок. Ти низькоінтелектуальний троглодит. Це повна протилежність значенню слова подарунок. Дурник, скамитися, використовуючи ім'я свого мертвого батька. Ганьба. Не добавиш, не віднімеш. Схоже, Ентоні Ернандес та Шон Стрікленд зустрінуться. Бій у розробці. Переможець точно отримає титульний шанс. Друзі, а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше десяти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.